Іван Виговський – одна з найсуперечливіших і найцікавіших постатей і української історії доби Козаччини. Український політичний діяч, який пройшов свій життєвий шлях від татарського бранця до гетьмана однієї з найсильніших держав Європи.
Іван Остапович Виговський у записниках або щоденниках сучасників малюється нам як людина емоційна, м'яка, виважена, водночас амбітна і владолюбна.
Людина освічена за найкращими європейськими стандартами епохи нового часу, людина досвідчена у політичних інтригах, людина, яка намагалася поєднати як інтереси держави, так і особисті інтереси у своїй повсякденній діяльності.
Він далекий був від козацького середовища, він професійний юрист.
Це був політик, це був дипломат, але водночас він надавав дуже багато уваги розвитку військової справи. Дуже часто його звинувачують чи то у пропольській, чи то у промосковській орієнтації, хоча як польські розвідувальні дані, так і московські записи тих часів свідчать про те, що Виговський постійно був, як кажуть, собі на умі і насамперед ставив як інтереси козацької держави в особі Хмельницького, так і власні особисті інтереси. Так само ми маємо згадати про те, що ця людина відзначалася особистою мужністю та гідністю у боях.
І часом він готовий на якісь спонтанні, непередбачувані вчинки або раптові.
Виговський виділявся серед усієї козацької старшини, що оточував Хмельницького, по-перше, своїм шляхетським становищем, по-друге, освітою, а також тим місцем, яке його рід займав в ієрархії Речі Посполитої та козацької старшини.
Іван Виговський здобув прекрасну на той час юридичну освіту у Львові. Працював в Києві, і був такий випадок, коли він втратив певні документи, міські книги, і такі важливі для Речі Посполитої, що його фактично покарали до смертної кари. Єдине, що врятувало його як людину, будемо так казати, це попередні зв'язки з духовенством, які клопотали за нього і виручили. Вибора не було майже в Івана Виговського, тому що з кар'єрою юриста офіційною було покінчено, і він був змушений йти в військо. Ймовірно, йому так порекомендували, щоб зберегти життя. Він не був військовою людиною, але ситуація, яка склалась в нього в житті, змусила його взяти до рук зброю, сісти на коня і воювати на боці польської, польського війська під командуванням гетьмана Потоцького. Ось цей опис, ці риси характеру роблять його непересічною персоною і дуже цікавою для нас як дослідників лідерства.
Незважаючи на те, що найчастіше за все наші історики характеризують Виговського як дипломата, слід згадати про щонайменше два значних випадки його особистої мужності у боях. Так, наприклад, у своєму першому бою під Жовтими Водами, коли він потрапив у полон, він гідно бився проти козаків, потрапив в полон, був захоплений, декілька разів втікав і тільки після цього був викуплений вже Богданом Хмельницьким.
Іван Виговський в битві під Жовтими Водами з військами Богдана Хмельницького бився до тих пір верхи, поки не вбило його коня. Далі ця невійськова людина почала битися е, по піхотному. Знепритомнів, втратив свідомість, коли вже був поранений, і фактично його полонили козаки непритомним. При цьому віддали татарину. Завзятість, наполегливість доводити все до кінця, а також такі вольові зусилля, які ми спостерігаємо в Івана Виговського, змушувала його боротися і досягати своєї мети. Він втікає з полону, але недалеко. Його знову полонять, ловлять знову ж таки козаки, повертають в полон знову ж таки іншому татарину, обмінюють його за якусь там клячу. Риса заповзятливості, боротьби з труднощами спонукає Івана Виговського втікати в черговий раз з полону. Знову його ловлять. Однак вже цього разу віддають його хану Іслам Гірею, який приковує його до гармат. Це, можливо, і далі продовжувалося. Тобто людина, яка бачить, що в таких умовах, в яких вона перебуває, ці умови є негативними ні для, для неї, для її здоров'я, для її психології, для її установки на перемогу. Все ж таки вона бореться, щоб змінити ці умови. І е, стається так, що Богдан Хмельницький, зі слів Івана Остаповича, обмінює в хана Івана Виговського на кобилу. Це дійсно зафіксований факт, який відбувся, що його поміняли на коня. Але чому це зробив Богдан Хмельницький? Богдан Хмельницький, можливо, б цього і не зробив. Богдан Хмельницький готував своїх підрозділів, свого війська боєздатні команди. І не вистачало професійних, освічених людей, таких як Іван Виговський. Ймовірно, наперед, я можу так гіпотетично прогнозувати, що він бачив лідерські здатності і наполеглість, наполеглість в тому, що треба досягати своєї мети, саме в Івана Виговського. Якщо ми продовжимо цю історію логічно і з висновками, то ми вже бачимо, через декілька місяців Іван Виговський займає значну посаду у запорізькому війську. Він стає писарем. І він фактично організовує дипломатичну службу і юридичну службу Богдана Хмельницького. Я думаю, не кожному така здатність дана за декілька місяців зробити карколомну кар'єру. Але це завдяки тим рисам, які я перечислив. Наполегливість, завзятість, прагнення до зміни негативних е, е, умов, які його оточують, а також вольові зусилля і велика освіченість. Оце є провідні риси, які ми бачимо з цього прикладу. Дуже цікавою рисою Івана Остаповича була така, як прагматизм. Він прораховував те, що корисне, а те, що не дасть результату і не треба витрачати енергію. Крім того, ми відзначаємо високу комунікативність, адже його феноменальна здатність до перемовин, до дипломатії, да ще й з юридичною освітою, це фактично була така, знаєте, знахідка для Богдана Хмельницького. Крім того, комунікативність переростає в те, що є безпосередній контакт з лідером. Адже Богдан Хмельницький завжди притягував до себе таких, як Іван Виговський, і спирався на них. Так от, один фактично, окрім дружини Олени, Іван Виговський один із тих, який безпосередньо впливав на шалену голову Богдана Хмельницького, коли він був розгніваний, і фактично він е, управляв поведінкою Богдана Хмельницького. Це могла робити тільки дружина Олена, більше ніхто з тих, на кого він спирався. Тому комунікабельність, прагматизм, витрати енергії і зусилля тільки в тому напрямку, що дасть користь, переживання, можливо, принизливих якихось речей, заповзятливість досягати певної мети і цілей, спонукало і мотивувало завжди до дій і до такої поведінки, яка постійно давала результат. Якщо ми кажемо про те, що на нього впливали обставини, це так. Але його лідерська здатність е, адаптуватись до цих негативних обставин і виходити гнучко з певних ситуацій переможцем – це та феноменальна риса військового лідера, яку ми бачимо і маємо відмітити.
Для сучасних Збройних сил України ім'я Виговського цінне насамперед тим, що з ним пов'язується блискуча перемога україно-татарського війська над московським військом під Конотопом. У цій битві, використовуючи силу союзницького війська, силу найманих регіментів, а також силу козацьких полків, Виговському вдалося розбити кілька разів переважаюче московське військо і отримати шанс розгромити московську державу. Але через негаразди в українському суспільстві, через непорозуміння з Січчю, нам не вдалося скористатися цим шансом, і це створило величезні проблеми в майбутньому як для Виговського особисто, так і для української держави в цілому. Така ж сама ситуація повториться у тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році у битві під Городком, де Іван Виговський також завдяки власній майстерності, власній сміливості відіб'ється від ворогів і зможе прорватися до козацького табору. У тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році, коли буде відбуватися чергове антигетьманське повстання під Полтавою, Виговський спочатку втече від заколотників, а потім повернеться на поле бою, вже маючи власний резерв, який кардинально змінить хід битви.
Такою головною або провідною рисою, а можливо і навіть цінністю як військового лідера можна вважати в Івана Виговського віру. Віру в Бога. Він є християнином православним, який захищає свою віру, розбудовує її. Водночас ми маємо також таку цінність, яка важлива для нього як родина. І ці дві цінності пронизують буквально все його життя.
Цікавими є родинні зв'язки в житті Івана Виговського. Тут, по-перше, слід виділити його, безпосередньо його родину, його батька, його мати, а також ті родини, з якими Іван Виговський породнювався в роки свого життя. Насамперед, це родина Хмельницького, або, як можна казати, клан Хмельницького. Тут є цікавим той факт, що Хмельницький настільки довіряв Виговському, що саме він супроводжував його гарячого сина Тимоша на процедуру сватання до Розанди Лупул, і саме Виговський представляв Хмельницького молдовському господарю. Так само не слід відкидати того, що сестра Виговського була дружиною майбутнього гетьмана Павла Тетері. Не слід забувати, що Хмельницький видав свою сестру за Виговського. Тобто були моменти, коли клановість і ось ця побудова аристократії впливала дуже сильно на державну політику. Так само не слід забувати, що в основі родинних зв'язків того часу лежало ще й земельне питання, яке було надзвичайно важливим. Плюс Виговський завжди цінував свою родину. Цікавою є історія, що зміни поглядів Виговського з умовно там промосковських на антимосковські. Це коли з чергових переговорів з Москвою повернули в його вбитого брата, який був закатований найжорстокішими способами. І якраз емоції Виговського тут відіграли свою роль. Також не слід забувати і про його психологічну стійкість, бо декілька разів його конфлікти з Хмельницьким завершувались і побиттям Виговського, і його катуванням. Але Виговський через все це проходив і потім ніколи не зраджував Хмельницького, він ніколи не зраджував його інтереси.
Розумієте, коли ми говоримо про цінність віра або безпринципність, які є суперечливі, ймовірно, швидше за все, віра в те, що ця безпринципність може принести користь як нації, державі, але водночас може й принести користь родині. Тому тут абсолютно суперечності й немає як такої. І зважаючи на результати, які людина досягає після цього, можна вважати, чи дійсно людина вірить в те, що вона робить, і чи дійсно вона захищає свою родину при цьому. Я вважаю, що Іван Виговський саме так і поступав. Це, навпаки, я вважаю такою провідною рисою, як прагматизм. Тобто корисність водночас для родини і, з другого боку, віра в те, що коли родина буде в безпеці, захищеною, розвиватися, то, ймовірно, буде розвиватися держава. Щодо цінностей родини, отут якраз зіграла така особливість його, що у виборі або бути покараним смертю, або йти до війська служити, була й пов'язана родина. Родина впливала на його рішення. І він пішов до війська, адже після втрати своєї посади юристом він фактично втратив і фінансування, і навіть була закладена садиба родини Вигів. Тобто людина фактично вдарилася об дно. Так от, лідерство проявляється в тому, що коли ти вдарився об дно, і е, люди спостерігають, або ти сам, відштовхнувшись від цього дна, починаєш підніматися.
Слід також згадати, що Виговському вдалося оточити себе дуже цікавою когортою людей. З одного боку, це був загально визнаний народом лідер Іван Богун, який е, знаходився на рівні народного розуміння козацького ватажка, козацького героя. З іншого боку, це був Юрій Немирич, людина, яка отримала артилерійську освіту у найкращих європейських е, закладах того часу. І ось таке поєднання дозволяло Виговському отримувати результати там, де, можливо, інший би зазнав поразки. Незважаючи на те, що Виговський був послідовним прибічником Богдана Хмельницького, він чітко розумів одну величезну проблему. Хмельницький постійно в роки війни балансував на стосунках між козацькою, козацьким реєстровим військом та козацькою сіромою, або як тоді ще називали черню. Це була велика проблема для Хмельницького, і йому постійно доводилося враховувати інтереси цих двох кардинально різних угрупувань козацького війська. Ми можемо говорити про те, що Виговського козацька селянська сірома абсолютно ненавиділа, але чітко дуже розуміло, що в деяких випадках без його талантів, без його хитрощів обійтися неможливо. Хоча якраз конфлікт Виговського з тією частиною козацької старшини, яка орієнтувалася на сірому, іноді призводила до катастрофічних поразок. Виходом з цієї постійної конфліктної ситуації між реєстровцями та козаками Виговським була знайдена. Він зробив свою ставку під час свого гетьманства насамперед на наймані загони іноземців.
Саме ці підрозділи, так звані гетьманські німці, які формувалися або з європейських найманців, безпосередньо з німецьких держав, або з сербів, або з вихідців з Західної Європи, вони дозволили Виговському утримувати владу у найбільш складні моменти, а також не залежати від примх настроїв козацької старшини та козацької сіроми.
Іван Виговський це зробив свої, своїми рішеннями, вчинками і діями багато речей, які випереджували його час. Його освіченість, шляхетність, прагнення вибудовувати аристократичну еліту України, вони давали свій результат водночас і негативний, адже його не сприймали, не сприймала низи козацтва, тобто так звана чернь, не сприймала і фактично конфліктувала з ним. Звісно, були ще результати, які зафіксували історики, які, ну, показували його не з лідерської позиції, а з, скоріше, адаптивної такої позиції. Тобто він робив крок назад для того, щоб побачити з того, з тої позиції, що відбувається перед ним. Так, це властивість лідера – зробити вчасно крок назад, щоб бачити повну картину бою, або дипломатичних стосунків, або виборів, або певних впливів, які навколо тебе відбувалися. Крім того, хочеться зазначити, що Богдан Хмельницький фактично делегував йому настільки повноваження, що він, ну, був творцем уряду. Принаймні, можна сказати, що по-сучасному він в одному обличчі представляв себе як міністра внутрішніх справ і міністра закордонних справ. Це також риса, яка притаманна, така універсальність для Івана Виговського, завдяки його шляхетності і освіченості.
Проблемою Виговського та його найближчого оточення стало несприйняття еліт у тогочасному українському суспільстві. Українському посполитому, українському селянину, простому українському козаку легше було підкоритися е, полковнику знизу, ніж освіченій людині, людині, яка мала досвід і яка мала розуміння тогочасних європейських цінностей. До цього українському суспільству треба було ще дорости.
Атрибути, цінності, риси характеру, психологічні властивості Івана Виговського слід аналізувати в контексті тих подій і вчинків того часу, битв, політичної ситуації, конфліктності на нашій території. Тому, якщо ми говоримо про вибір служби і Служіння або Речі, Речі Посполитій, або Богдану Хмельницькому, або взаємозв'язки з московітами того часу в його житті, то вибір завжди в нього був. Але коли ми аналізуємо, це було притаманно фактично всім, це, це, цей вибір і служіння. Ну, наприклад, Іван Богун також служив е, королю Речі Посполитої. Станіслав Кричевський так само служив. Да що там казати, Богдан Хмельницький так само був на, на службі е, в Речі Посполитій. Брати Нечаї – та ж сама ситуація. Питання ж в тому, наскільки ці видатні лідери, військові лідери, вплинули на подальші події в Україні. Вплив Івана Виговського, на нашу думку, найбільш значний зі всіх перечислених мною. Отже, я кажу про риси вибора. Ким бути, з ким бути, навіщо бути і для кого.
Смерть Виговського. Її не можна розглядати окремим питанням, тому що коли ми поставимо смерть Івана Виговського, або точніше його загибель, в загальний ряд хронологічних подій, ми маємо згадати, що за декілька місяців до нього загине Іван Богун. Смерть Богуна така сама оповита таємницею, як і смерть Виговського. Але з того, що нам відомо про загибель Виговського, це те, що є дуже негативну роль в цьому зіграв його колишній родич, на той момент гетьман Павло Тетеря, який скористався тим, що король вже почав підозрювати Виговського у грі на московську державу, і фактично страта Виговського була спровокована діями Павла Тетері. Це якраз і є той конфлікт між насамперед правобережними елітами, які почали боротися за те, хто отримає більше впливу на польську сторону, яка на той момент стала для них більш впливовою. Виговський і сучасність. Тут є дуже багато цікавих паралелей. По-перше, наше суспільство має подорослішати і навчитися довіряти власним елітам. З іншого боку, наші еліти мають чітко розуміти, чого хоче це суспільство, і враховувати свої бажання, свої візії із реальним станом справ, з реальним розвитком нашого населення. По-друге, ми маємо чітко розуміти те, що людина не завжди може бути суто військовим, суто мілітарним лідером, мати відповідну військову підготовку. Але глобальне розуміння розвитку подій, глобальне розуміння місця держави в світі, глобальне розуміння необхідності міжнародної допомоги і спирання при цьому на людей, які, можливо, не мають цих знань, але мають військову харизму, мають військовий досвід, якраз це поєднання, якщо б це спрацювало в часи Виговського, то, можливо, українська держава постала би раніше і закріпилася би раніше. У дві тисячі вісімнадцятому році указом президента почесне найменування імені Івана Виговського було присвоєно п'ятдесят восьмій окремій мотопіхотній бригаді Зе Се У. А вже навесні дві тисячі двадцять другого року воїни цієї бригади громили російського агресора у тих місцях, де за триста п'ятдесят років до цього робив це Іван Виговський.
Над гербом, емблемою Івана Виговського є гасло «Разом до перемоги». Цікавість в тому, що впродовж свого життя він так і не реалізував це гасло «Разом до перемоги». Але дав нащадкам ті позиції, які зараз вони реалізують в своїй діяльності. Українці разом до перемоги. Ці основи заклав своїм життям, своєю діяльністю такий видатний національний лідер, як Іван Виговський.